Renault Scenic, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель автомат. Малий пробіг з Німеччини, продано. Хороші люди приїхали, дуже добре його якісно перевіряли, цей автомобіль. Зателефонували в неділю. Сказали, ми серйозно настроєні, я приїхав, відкрив автомобіль, показав, зробили хороші тест-драйви. Після цього вони домовилися переглядати даний автомобіль на профільному Renault ес те о. Поїхали туди, перевірили, питань ніяких нема. І сьогодні у нас середа, приїхали і купили автомобіль. До речі, ми допомогли зареєструвати, поставити на українські номера. Автомобіль буде їздити в Києві. Тому, друзі, приїжджайте до нас вибирати автомобілі. Є, є що вибрати. Кожен тиждень нові поставки. Потрібно Рено, будь ласка, Міган шістнадцятого року, там два Гранд Сценіка є. До речі, один в резерві. От. Потрібно Волю, будь ласка, потрібно ще якісь там Мерседес, Б М В, теж у нас є що вибрати. От. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям і приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі!